Попелюшка у сучасному світі. У великому місті, in a big city, серед хмарочосів, among skyscrapers, та шуму, and noise, жила дівчина, lived a girl, на ім'я Попелюшка, Cinderella. Вона працювала, worked в кафе, at a cafe, баристою, as a barista, та мріяла, dreamed, стати дизайнером, to become a designer. Мачуха, stepmother, яка керувала сімейним бізнесом, ran the family business, ніколи не підтримувала її, never supported her. Вона казала: "Ти просто бариста, you're just a barista. Забудь про свої мрії, forget about your dreams." Сестри, stepsisters, теж знущалися, mocked her, постійно замовляючи каву, constantly ordering coffee, і змушуючи, making, Попелюшку працювати, work, понаднормово, overtime. Одного разу в місті, one day in the city, з'явилося оголошення, an announcement. Відбудеться великий бал, there will be a grand ball. Виставка талантів, a talent exhibition, для молодих дизайнерів, for young designers. Переможець, the winner, отримає контракт, will get a contract, з відомою компанією, with a famous company. Попелюшка мріяла піти, dreamed of going, але мачуха сказала: "У тебе немає гарного одягу, you don't have good clothes. Та й що ти там покажеш? And what would you even show?" Дівчина була засмучена, the girl was upset. Але в той момент, at that moment, її телефон, her phone, засвітився, lit up, повідомленням, with a message. Це була її фея хрещена. It was her fairy godmother. Насправді технологічний геній, actually a tech genius, з TikTok. Фея написала, the fairy wrote: "Відкрий свою програму, open your app, для дизайну. Я допоможу. I'll help." За кілька годин, in a few hours, вони створили віртуальний макет сукні, a virtual dress design, який виглядав неймовірно, looked incredible. Фея також прислала їй електроскутер, sent her an e-scooter, і написала: "Цей скутер повернеться, this scooter will return, на склад опівночі, at midnight. Встигни до цього часу. Be back by then."
На виставці, at the exhibition, всі були вражені, everyone was amazed, дизайном Попелюшки. Один із суддів, one of the judges, молодий та стильний підприємець, a young and stylish entrepreneur, на ім'я Prince, named Prince, підійшов до неї, approached her, і сказав: "Це найкраща робота. This is the best work, яку я бачив, I have ever seen." Але рівно опівночі, exactly at midnight, Попелюшка вибігла, ran away, забувши свій смарт-годинник, forgetting her smartwatch. Принц використав функцію «Знайти пристрій», used the Find My Device feature, і знайшов її кафе, found her cafe. Наступного дня, the next day, він увійшов, he entered, і сказав: "Це твій годинник. Is this your watch?" Попелюшка зніяковіла, blushed. Але кивнула, nodded. Принц усміхнувся. Prince smiled. "У мене для тебе пропозиція. I have a proposal for you." Вона отримала контракт. She got the contract. Відкрила власну студію. Opened her own studio. А принц став її бізнес-партнером. Became her business partner. І хоча життя було непростим, life wasn't easy, вони разом досягли успіху. They succeeded together. Кінець. The end. Попелюшка 2.0. Мрії в мегаполісі. У мегаполісі під назвою Метрополіс, in a metropolis called Metropolis, де сучасні технології, modern technologies, перепліталися, intertwined, з людськими історіями, with human stories. Жила дівчина на ім'я Попелюшка, lived a girl named Cinderella. Її життя не було легким, her life wasn't easy. Вона працювала кур'єром, worked as a courier, доставляючи замовлення, delivering orders, у всі куточки міста, to all corners of the city. Мріяла про інше, dreamed of something different. Попелюшка жила, Cinderella lived, зі своєю мачухою, with her stepmother, та двома зведеними сестрами, two stepsisters, які працювали блогерами, who worked as bloggers. Вони весь час знімали відео, constantly filming videos, тестували косметику, testing cosmetics, їздили на модні заходи, attending trendy events, і вважали Попелюшку невидимкою, considered Cinderella invisible.
Мачуха, the stepmother, керівниця стартапу, the head of a startup, вважала дівчину лише помічницею, considered the girl just an assistant. Вона постійно говорила, she constantly said, "Попелюшко, не мрій про більше. Don't dream of more. Просто виконуй свою роботу. Just do your work." Але Попелюшка мала талант. Cinderella had a talent. Вона створювала унікальні ілюстрації. She created unique illustrations для мобільних додатків for mobile apps. Кожної ночі, every night, після роботи, after work, вона сиділа за старим ноутбуком, sat at her old laptop, малювала and drew, уявляючи, як одного дня, imagining that one day, її роботи побачить весь світ. Her work would be seen by the whole world. Одного ранку, one morning, вона почула оголошення, she heard an announcement, у кафе, куди прийшла доставити каву, where she came to deliver coffee. Відомий техногігант, a famous tech giant, оголосив конкурс, announced a competition, для молодих дизайнерів, for young designers. Переможець отримає контракт, the winner would get a contract, і стане частиною команди, що працює над новим додатком, and join the team working on a new app. Попелюшка була в захваті. Cinderella was thrilled. Але як взяти участь, but how to participate, якщо вона навіть не має професійного портфоліо? If she didn't even have a professional portfolio? Того вечора, that evening, сидячи на сходах під своєю будівлею, sitting on the steps of her building, вона плакала, she cried, думаючи про втрачені можливості, thinking about missed opportunities. І раптом її телефон, suddenly her phone, засвітився, lit up. Це було повідомлення, it was a message, від незнайомки, from a stranger, яка назвала себе феєю-технологом, called herself the Tech Fairy. "Я знаю, що ти вмієш створювати шедеври. I know you can create masterpieces. Завантажуй свої малюнки, upload your drawings, на платформу, яку я тобі надішлю, to the platform I'll send you. Я допоможу тобі отримати доступ до конкурсу. I'll help you gain access to the competition.
Фея також повідомила, the fairy also informed: "Завтра надішлю тобі 3D принтер і новий планшет. Tomorrow I'll send you a 3D printer and a new tablet. Але пам'ятай, у тебе є лише 3 дні. You have only 3 days на створення проекту." Попелюшка працювала без сну. Cinderella worked without sleep. Вона розробляла дизайн, she designed, додатку для дітей, an app for children, із інтерактивними малюнками, with interactive drawings. Її робота була натхненною, her work was inspired, та надзвичайно детальною, and incredibly detailed. Тим часом мачуха, meanwhile the stepmother, і сестри дізналися про конкурс, learned about the competition, і вирішили зіпсувати все, decided to ruin everything. Вони зламали електрику в її кімнаті. They cut the electricity in her room. Але фея дала їй портативний зарядний пристрій. The fairy gave her a portable charger. На третій день, on the third day, Попелюшка вирушила до офісу. Cinderella went to the office техногіганта. Вона вдягла мінімалістичну білу сукню, wore a minimalist white dress, яку надрукувала на тридименсійному принтері, printed on the three-dimensional printer. Виставка робіт, the exhibition of works, зібрала сотні людей, gathered hundreds of people. Судді, the judges, зупинилися перед її проектом, stopped in front of her project, і були вражені, were amazed. Принц, the prince, молодий директор компанії, the young director of the company, сказав: "Це саме те, що ми шукали. This is exactly what we were looking for." Хто автор? Who is the author? Попелюшка збентежено відповіла. Cinderella shyly answered. "Це я. It's me." "Ми хочемо співпрацювати з тобою. We want to work with you," сказав він, усміхаючись. He said, smiling. Але зніяковіла, embarrassed. Попелюшка випадково, Cinderella accidentally, залишила свій смарт-годинник, left her smartwatch, і вибігла, ran out. Принц скористався функцією пошуку пристрою, used the device locator function, і знайшов її вдома, found her at home. Мачуха і сестри, the stepmother and sisters, намагалися сказати, tried to say, що це їхній проект, that it was their project. Але докази, the evidence, були на годиннику, were on the smartwatch.
Попелюшка отримала контракт. Cinderella got the contract. Заснувала власну студію, founded her own studio. І принц став її наставником. The prince became her mentor. Тепер її роботи відомі у всьому світі. Her work is now known around the world. А вона допомагає іншим мрійникам. And she helps other dreamers досягати своїх цілей, achieve their goals. Кінець. The end. Song.